Вітаю всіх у новому відео і почнемо його з того, що зробимо різдвяний такий святковий букет на мій кухонний стіл. Для цього я беру ось таку банку, можна взяти вазу або якийсь горшик, ну, що є, в мене є банка, тому буду користуватись її. От, і папір в мене залишився такий святковий новорічний з упаковки Адвента, якраз те, що треба, по кольорам він мені ідеально підходить. Тому беру його і треба вирізати, ну, по формі моєї вази, так скажемо. Все зайве обрізаємо, от, щоб воно нам не заважало, і, але щоб прикривало банку, щоб не видно було, що це така чорна страшна баночка. От далі я все це клеєм П В А промазала по всьому периметру і, ну, просто обклеїла її. Ось так вийшло, прикольненько, взагалі не видно, що це, з чого це зроблено. От, і виглядає просто як така святкова коробка. Ну і далі вже сюди я складаю квіти. В мене ці квіточки, це як різдвяні ці зірочки, різдвяні квіточки, я колись їх купувала в Епіцентрі, от, і дуже задоволена, вже декілька років вони кожен рік прикрашають мій стіл. Вони мені дуже подобаються, вони такі яскраві і святкові, ну прям ну, ідеальні на Різдво. От, ще в мене там є засніжені гілочки, от, і все таке, то якраз я все це вставила і вийшла, ну, вийде ось така композиція. І поки я її роблю, розповім вам свої думки, які нещодавно мені прийшли в голову. Що, знаєте, ну, все життя до мене приходив Дід Мороз. От, і я так хвилювалась, що коли, ну, я буду казати Ігнату, я буду постійно, знаєте, путатись, в мене буде оце з рота вилітати от, оце все. Я хочу, щоб в нашій родині е, до Ігната приходив Святий Миколай. Ну, зрозуміло. От, не Санта-Клаус, там, от, а саме Святий Миколай. І, знаєте, в тому році я ще так пару раз в мене вилітало, оце там Дід Мороз або щось таке, то в цьому році жодного разу, навіть десь в думках в мене ця фраза не вискакує. Я постійно кажу, що приходить і прийде Святий Миколай, що Святий Миколай приносить подарунки, ну і все таке. Я так, знаєте, аж собою трошки пишаюсь. Думаю, ну, виявляється, немає нічого неможливого, і даремно я там хвилювалась, ось, що буду постійно, ну, що мені доведеться себе постійно поправляти. Ні, все вийшло чудово. Тобто ніяких дідів морозів в нас, слава Богу, немає. До нас приходить Святий Миколай. Все, ось такий букетик в мене вийшов, він тепер стоїть на кухні і радує мене.
Так, ну все, ще на крок ближче до свята. Червоний, яскравий. Я обожнюю ці квітки, коли вони так в букеті, і на ялинки їх люблю. От, завжди, коли ставлю ялинку, потім бідно мучаюсь, чи так їх залишити, чи вийняти їх з букета і поставити на ялинку. Але ні, будуть стояти тут на кухні, отак все тут мені тут прикрашати, створювати новорічний і різдвяний настрій. От, супер, мені подобається. Наче, знаєте, кожен рік одні й ті самі прикраси використовую, ну от вже третій рік їх ставлю, але кожен раз якось виходить по-новому. Так що, в принципі, все мені подобається. Якщо що, там ще трошечки, може, підкоригую ці гілочки, якось їх ще покручу. Але загалом дуже-дуже гарно. І прям так по-святковому одразу. Знову у нас в Києві насипало трохи сніга. Я така рада снігу, Ігнат не дуже. Але ми все одно вийшли на вулицю, і я витягнула його з коляски, щоб він трошки походив. В принципі, сам сніжок йому подобається, але там щось зліпити з нього він не хоче. Він йому як, як бруд, який постійно з лавочки треба зчищати. І знаєте, я нарешті здогадалась, що на, на от таких комбезах оці резинки знизу треба одягати не на ноги, а на взуття. Тоді вони краще виконують свою функцію. Ігнат ходив, шукав машинки, поки інші діти ліпили сніжки, і знайшов, знаєте, знайшов снігогонку, то хоч щось його порадувало. Заснув, хоча обіцяв мені дивитись гонки на дорозі, але ні, спить дитина. Я ще трошки прогулялась. Сьогодні не холодно, сніжок в обличчя. От, ну і все. Досить. Їду додому. У мене ще повна коляска, то так важко її ще не почищено. Ну, тут нема що чистити, дуже тоненький слой сніга. Але дивлюся, дітки вже на цих пластикових санчатах, то раді і так, що хоч на ці два міліметри снігу, але вже можна їхати. Ну, а я буксую на колясці повній. <laughs> Так, все, то мені не холодно, звісно. Їдемо додому. Так гарно в нас тут прикрасили кафе. Ну, вони всі зараз гарно прикрашені, але ці з Мікі Маусами, прям як я люблю. О, такі гарні. Клас. І дивіться, що в нас поставили в будинку на першому поверсі біля ліфта. Ялиночку нарядили. Її, в принципі, кожен рік наряжають, все так виставляють, і поки ти стоїш біля ліфта, ти розглядаєш таку красу. Ну, або спиш, <laughs> як от Ігнат. Так що, поки мама розглядала, кицька там храпів трошки. Отак ми приїхали з прогулянки.
Прийшли ми вже з вулиці. Слухайте, одягнула сьогодні цей е, светрик а, зі смурфіком, а Ігнатик трохи побаюється цих е, гномиків синіх. Я йому завжди кажу: синок, ну не бійся, вони е, добрі. <laughs> Я сьогодні одягаю цей светр, і він мені каже: мама, не бійся, вони, типу, він добрий. <laughs> Я взагалі так сміялась, не можу, думаю, ну це взагалі. Так що все, мені не страшно, гномік добрий, <laughs> светр теплий. Ой. Смішно. Моя невеличка закупка в Новусі. Цей, купила кашу. На всяк випадок завжди все-таки її купую. Коли нема світла, вона в мене вже виручала двічі. І сьогодні порилась там, де оцінка овочів, то такі перчики були гарні, дешеві, але що мені більше сподобалось, це оцей ананас. Вийшов мені за сорок гривень, але, знаєте, він такий, ну, його треба з'їсти прямо от сьогодні. Я обожнюю ананаси, він такий стиглий, видно, але ну, не гнилий, нормальний. З нього вже он листя <laughs> все висипалось мені в сумку. От, ну, нічого, зараз я його прям почищу і буде нам на десерт. І заодно Ігнашику запропоную, от я не пам'ятаю, їв він ананаси взагалі свіжі чи ні. От, але кажу, я ананаси обожнюю. Ось так. Так, все, Ігнат пішов досипати те, що не доспав в колясці, а в мене залишилось дуже мало часу до виключення світла. У нас сьогодні світло вимкнуть в шостій. Мій самий неулюблений час вечірній, ну, як і у всіх, я думаю, але всі по черзі повинні це витримати. От, а вечері в мене ще нема, тому в мене є е, час двадцять і ще нічого із вечері. Зараз буду швидко-швидко все готувати, думаю, встигну. Залишився оселедець ще зі святкового столу, то я вирішила дуже швидко приготувати шубу. Вчора ввечері запекла е, ці бурячки. От, саме з запеченим варіантом мені подобається більше, тому що коли вариш, то багато рідини цієї. От, а так він сухенький, супер. Картоплю відварила, цибульку замаринувала, все, зараз швиденько все це слоями перекладу і вечеря буде бомба. Ну і чоловіку з Ігнатом зараз насмажу відбивних. Як готувати шубу, знають всі, я думаю, тому я вам під ці кадри краще розкажу смішну історію, яка сьогодні зі мною сталася. У однієї моєї приятельки е- день народження, як я думала, сьогодні, п'ятнадцятого грудня. Я зранку написала їй привітання, відправила і все таке. Бо в тому році я також п'ятнадцятого грудня е- вітала її з днем народження. Вона мені присилає: дуже дякую, але е- за паспортом в мене день народження чотирнадцятого. О-о!
Тобто я вже другий рік вітаю її на день пізніше. Я кажу, ну що ж ти мені не сказала, не виправила мене в тому році. От, але вона в тому році подумала, що я просто забула чотирнадцятого і написала п'ятнадцятого. Але в цьому році, коли я знову замість чотирнадцятого прислала їй привітання п'ятнадцятого, вона вже зрозуміла, що я просто думаю, що вона народилась п'ятнадцятого. А я просто, от знаєте, так неправильно запам'ятала і ще зберігла ж собі нагадування, щоб не забути. Ой, тому я, коротше, вибачилась, кажу, ну ти мене тільки не, не блокуй, будь ласка. <laughs> Вибач, я так більше не буду. І, знаєте, краще пізно, ніж ніколи. Тому отак я сьогодні <laughs> попала ось в таку халепу. От, але, ну, нічого, буває і так. Склероз іноді буває. Так, все, моя шуба готова. Я її ставлю на декілька годин, щоб вона, як це, пропіталась трошечки, да, з майонезиком. От, і на вечерю буду вже їсти.
Встигла все, окрім прибрати, але нічого, то залишимо на потім. Все-таки хочу ще хвилин п'ятнадцять, поки Гнат спить, трошки відпочити. Ой, і треба поставити ж в цей, в мультиварку треба поставити вечерю. Ну, а це все прибирати будемо опосля. З Ігнатом в аптеці забрала деякі ліки, там ще дещо собі брала, ну, цитрамон, щоб був. От, взяла йому, до речі, крем оцей Ліпікар від La Roche, спробуємо. От, і закінчився вітамін Д три. І що хочу сказати про аптеку.
Сяду тут під лампою і розкажу вам, бо світла вже нема. Що я вже багато років замовляю всі ліки онлайн. Тобто замовляю, бронюю і йду потім забираю. Тому що так дешевше. Мене це завжди дивувало. Ну вчора ввечері я взагалі була в шоці. А, замовляю я завжди на цьому додаток, у мене стоїть таблетки ю а. Вчора я шукаю там те, що мені треба, і тут забула, як називається цей вітамін Д, що Ігнашик п'є. І, е, ну, думаю, загуглю. Раз вбиваю, і мені показує, що е, якщо ви замовляєте через дев'ять один один, оцей сайт, чи аптека це, чи що це, от, то ціна буде там ще на вісімдесят гривень дешевше. А, і це все в одній і тій самій аптеці. Тобто на таблетці, через, якщо через додаток таблетку я замовляла в цій аптеці, то ціна одна. А якщо через оце дев'ять один один, аптека дев'ять один один, то ціна ще менша. В одній і тій самій аптеці. Тобто це не то, що мені запропонували якісь інші адреси аптек там, або інші аптеки. Ні, таке саме.
Я від цього вообще в шокі, як це працює. Тобто в самій аптеці ціна одна, а далі вже в інтернеті, дивлячись, де ви купуєте, з якого додатка, через який сайт, то ціни можуть відрізнятись і, ну, від десяти до тридцяти відсотків. Там, знаєте, на три-чотири гривні різниця або там на якісь копійки. Це, наприклад, на цьому олідетримі, що я Ігнашки заказала, різниця була, ну, вісімдесят гривень, при тому, що він якби коштує там двісті вісімдесят. А так можна за двісті купити. Ну, я була в ужасі просто від цього. Постійно дивуюсь, як працюють ці аптеки, і що це за ціни, і що це за націнки. Ой, ну, коротше, тепер буду ще розумніше. Буду тепер взагалі перед тим, як щось замовляти, все гуглити. От, е, тому що, знаєте, отак от за одну секунду я зекономила двісті гривень. У мене було замовлення на тисячу гривень. От, замовляючи через цю аптеку дев'ять один один, я заплатила вісімсот шість. В одній і тій самій аптеці, повторюсь. Тобто це не різні аптеки. А це була аптека найнижчих цін, чи як це? Аптека низьких цін це була наша, та, що в моєму сусідньому будинку. Ой, ну, коротше, це прикол. Я завжди цьому просто, просто дивуюсь і вирішила поділитись з вами. Де швидка допомога, синок? Де? Де швидка допомога? Сьогодні Ігнату до машинки ще поклали ось такого боба. Це, я так розумію, як цей кіндер, кіндер-сюрприз серед, серед бобів. <laughs> От, бо там було дві цукерочки ось такі. Одну Ігнат вже з'їв, ось одна залишилась. От, і там тобі попадаються всякі такі ці равлики, динозаврики. Нам попався оцей зелений перший гарнюша. Ігнашка, покажи равлика. Рав, равлокони. <laughs> Привіт, я равлокон. Коротше, прикольно, ніколи такого не бачила, але ми тільки починаємо своє знайомство з цими бобами, так що не дивуйтесь, що я такого не бачила. Може, все-таки все, ой, може, всі таке вже давно бачили і купують. Так, ось такий равлокон нам попався, гарнюша. Не знаю, чи будемо ми збирати всю колекцію, мабуть, ні. Ну, може, ще парочку купимо. Але таке щось, да. Цікавеньке. В принципі, Ігнат з ним носиться і вночі, мабуть, буде з ним і спати, я думаю, бо не випускає з рук. Так, все, буду завершувати, бо нам сидіти без світла ще чотири години. Це я швиденько зняла, поки Ігнат, е, поки у Ігната був перекус, поки він жував. <laughs> Але зараз він жувати перестане і вже все, буду його розважати, е, бо то ще довго. Все, дуже дякую, що подивились наше відео. Сподіваюся, як завжди, що вам було з нами цікаво. Обов'язково зустрінемось у новому відео, яке буде вже дуже-дуже скоро. Влогмаси грудневі продовжуються. Всім пока-пока.